Продовжую бавитися із зарядними станціями. Сьогодні 9 листопада. Сьогодні у нас дуже багато відключень електрики, струму, ну, черги великі. І тому постало питання, ну, так, щоб обігріватися від котла, це зрозуміло, я показувала, як воно працює у мене. І у тому числі у мене трошки розряджена ця моя велика зарядна станція, а в ній ну, поламався інвертор, згорів, не працює вже, ну, рік з минулого блекауту. І треба ж якось заряджати. Вона заряджається від сонця чудово, без проблем, але зараз у нас сонця нема, вже кілька днів, пасмурно. Ну, а заряджати ж якось треба. Ну, ось що я зробила. Ось маленька Ecoflow. Вона включена, увімкнена у мережу, зрозуміло. Ось вона. Це білий подовжувач в неї увімкнений, це до роутера. А тут з гнізда прикурювача ось кабель він йшов. І на сонячний, на цей сонячний роз'єм, як він там, TX60, здається. Ось іде і йде заряд. Іде заряд приблизно, ну, мабуть, 60 Вт іде заряд з маленької. І оця буде, каже, що буде заряджатися ще 1 годину і 11 хвилин. Ну і нормально. Ну, це, бачите, у неї зараз 96% заряду. Але я намагаюся її повністю зарядити, ну, взагалі. Ну, тобто, ось таке зараз працює у мене. Ось таким чином. Ще раз. Це Ecoflow маленька, вона заряджається, вона увімкнена у мережу. І від прикурювача іде на сонячний кабель. Ось так. 60 Вт, звісно, що це дуже-дуже повільно, ну, хоча б трошки. Справа в тому, якщо коли є сонце, то ця заряджається там іноді 280 Вт, іноді там 300, 350 Вт. Там. Ну, зрозуміло, да, що тоді швидко. 60 це довго, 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 але ну і нехай. Ось так. Нехай зарядиться.